Вітаю! Друзі! Сьогодні ми розглянемо з вами три простих вправи, які я раджу виконувати протягом дня для розвантаження м'язів вашої спини. Бо дуже розповсюджена ситуація, коли людина, в принципі, робить якісь зарядки зранку, але під кінець дня в неї починає боліти спина. Отже, для того, щоб цього не було, робимо три простих вправи протягом дня. Перша вправа – це звичайний витягнутий нахил. Для того, щоб його вірно зробити і саме витягнути спину, розвантажити. Робимо так. Спершу підзгинаємо ноги, потім кладемо живіт на стегна. Далі розслабляємо верхню частину спини, шию і переплітаємо передпліччя. Опускаємося вниз і розслабляємося. Буквально кілька секунд, періодично протягом дня. І ви навіть відчуєте, що у вас витягується нижня частина спини. Друга вправа – це просто присяд на корточки. Сідаємо і відпочиваємо. Що тут відбувається? Знову ж таки розслабляється спина, бо це дуже природна позиція тіла насправді. Якщо ви звернете увагу на маленьких дітей, які граються в пісочку, то вони майже всі сидять саме так. Отже, що відбувається? Витягується спина, тому що поперек в нас уходить в скругління, і, відповідно, м'язи поперека розслабляються. І третя вправа, яку я раджу робити, це щось схоже на вакуум, але це не вакуум. Впираємося руками в стегна, витягуємо спину, робимо вдих і на видихі трошечки підтягуємо живіт і скругляємо зону поперека. Видих. І знову розслабляємося, вдих. І знову скругління, видих. І ще разок. Вдих, витягнулися. І трошки скруглилися, видих. А потім можна ще раз зробити нахил, скинути напруження зі спини і плавненько через круглу спину піднятися. Все дуже просто. Ця маленька зарядочка займе у вас буквально хвилинку часу, але якщо ви її будете вставляти протягом дня, після прогулянок, до прогулянок, під час прогулянок, під час сидячої роботи, під час стоячої роботи і так далі, то ваш, ваша спина скаже вам дякую.